Всім привіт! Вітаю тебе на моєму YouTube каналі, а також підписуйся на мій телеграм-канал, в якому вся актуальна інформація зі світу крипти. Це другий розіграш від мого каналу та біржі mexc, і зараз ми будемо підбивати підсумки, а саме розігрувати призи серед учасників, які виконали умови акції. Треба було зробити об'єм 30 тисяч USDT, і за підсумками 7 днів такі люди пройшли кваліфікацію. Тут будуть UID. Я думаю, що учасники знають, що це таке. Це ідентифікатор біржі. 8 учасників пройшли. І зараз ми будемо обирати рандомно їм нагороди. Насамперед вітаю учасника з найбільшим об'ємом. Він отримує від біржі mexc мерч, крім рандомного бонусу USDT. Отже, мерч отримує учасник з UID 095 43 055. Напиши мені в приват, скинь адресу доставки, і тобі обов'язково відправлять твій мерч. Отже, я підготував два кола. В одному UID учасників, в іншому випадкові нагороди USDT фьючерсний бонус. І так, першим буде отримувати нагороду учасник з UID. Тримайте схрещеними пальці, кулачки, чи хто там як вірить в удачу. Перший номер. Це 577 07 247. І він отримує від біржі mexc і мого каналу нагороду 25 USDT. Вітаємо. Отже, UID, який закінчиться на 247, я тут собі фіксую 25 USDT. Супер. Тепер забираємо цього учасника з колеса і забираємо цю нагороду з колеса вправо. Наступний учасник. Поїхали. Отже, наступний учасник — це UID під номером 61 63 51 94. Перевіряйте свій UID і отримує від біржі mexc таку нагороду. Поїхали.
15 USDT. Вітаємо. 194, 15 USDT. Так, забираємо цю нагороду і цього учасника з колеса. І наступного учасника запускаємо. Наступний учасник 095 43 055. Перевіряйте свій UID. І учасник отримує від біржі mexc 30 USDT. 055 30 USDT. Вітання. Забираємо учасника і нагороду з колеса. І наступний учасник. Запускаємо наше колесо удачі. Учасник 44 22 19 67. Отримує Ого! 50 USDT. Супер, вітаємо. 967 50 USDT. Наступний учасник. 36 13 87 14. Отримує від біржі mexc мого каналу 20 USDT. 714, 20 USDT. Наступний.
0 60 77 418. 40 USDT. 418, 40, записав. Так, видаляємо його з колеса. І запускаємо. Останній учасник. Наступний вже рандому не буду розуміти. Так, 26 38 01 49. Отримує від біржі mexc. Інтрига. 45 USDT. 0149. 45 USDT. Так. І відповідно учасник під номером 90 93 42 91 з таким UID отримує від біржі mexc 35 USDT. Запишу 35 USDT. Вітаю всіх учасників. Протягом декількох робочих днів до 5 до 10, точніше напишу в телеграмі, ви отримаєте свої нагороди. А хто має найбільший об'єм, зверніться до мене в приват і скиньте адресу, щоб вам могли відправити мерч. Кепка, футболка і рюкзак, якщо не помиляюся. Для тих, хто хоче взяти участь наступного разу, реєструйтеся за посиланням моїм в описі до цього ролика, а також воно буде в закріпленому першому коментарі. А більш детальніше, як робити об'єм, як торгувати. Можливо, тобі цікава, до речі, фючерсна торгівля. У мене є група ф'ючерсів, а також спотова закрита спільнота. Підписуйся, долучайся і бери участь в наступних акціях від біржі з найнижчими комісіями mexc. Всім гарного дня і ще раз вітаю!